Період, який війшов в офіційну історію СРСР як велике десятиліття, зовсім не повною мірою був часом десталінізації та оновлення радянського суспільства, та й таких завдань за великим рахунком тодішнє партійне керівництво і не ставило. Мова, отже, може йти тільки про частину цього періоду, коли Микита Хрущов робив спроби здійснити часткові реформи, які не торкалися фундаментальних засад системи, створеної за Сталіна. Разом з тим, недостатньо продумані та непослідовні реорганізації в галузі економіки, домінування вольових рішень, серйозні прорахунки в зовнішній політиці – все це зводило на нівець хрущовську відлигу і поклало край будь-яким надіям на краще. Рівень життя народу падав. Виникли серйозні труднощі з хлібом. В країні зростало невдоволення. Загострювалась ситуація і в партійному керівництві. Стиль та методи керівництва Микити Хрущова викликали роздратування значної частини партноменклатури, яка за роки сталінського режиму звикла до гарантованості свого панівного становища і не бажала цього втрачати. Отож у жовтні 1964 року Микита Хрущов був звільнений з посади першого секретаря ЦК партії та голови Ради міністрів СРСР. Новим партійним керівником став Леонід Брежнєв. Так завершилося велике десятиліття. Очікування, пов'язані з оздоровленням суспільства, економічним зростанням, підвищенням життєвого рівня народу, розвитком національних культур, виявилися марними. І це цілком закономірно. І Хрущов, і ті, хто прийшов йому на зміну, були членами тієї ж самої партії, оборонцями комуністичної системи. Під кінець хрущовської відлиги ставали дедалі помітнішими посилення ідеологічного пресингу, відмова від серйозного аналізу недоліків системи, намагання звести все до часткової критики лише однієї особи – Сталіна. Масовими були факти порушення прав людини, переслідування за погляди, котрі відрізнялися від офіційних. Політико-ідеологічний наступ ставав тотальним. Але в суспільстві не зникали ідеї боротьби проти режиму. Один з виявів останнього – формування наприкінці 50-х, на початку 60-х років українського правозахисного руху. В травні 1961 року відбувся судовий процес над Українською робітничо-селянською спілкою. Вона була організована у 1959 році Левком Лук'яненком, який свого часу закінчив юридичний факультет Московського університету, а після цього був направлений на партійну роботу до Західної України.
Спілка ставила за мету домогтися виходу УРСР зі складу СРСР шляхом реорганізації відповідної статті Конституції СРСР. Отже, йшлося про законну, легітимну зміну статусу однієї з республік СРСР. За це юрист-дисидент був засуджений до страти, згодом заміненої 15-річним ув'язненням у таборах та 10-річним засланням. Разом з Лук'яненком були засуджені Луцьків, Кандиба та багато інших. В 1961 році з публічною критикою нової програми КПРС виступив генерал Григоренко. Чимало сторінок розвитку українського правозахисного руху пов'язано з Київським університетом імені Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, в лютому 1963 року тут відбулася конференція, учасники якої висловили протест проти заборон та обмежень розвитку української мови. Прихід до влади Леоніда Брежнєва ознаменувався ще більшим наступом на українську культуру. Своєрідним протестом проти проведення у 1965 році арештів українських дисидентів була праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Влада відповіла на це посиленням репресій. В другій половині 1965 року пройшли політичні арешти в Києві, Одесі, Львові, Тернополі, Луцьку та інших містах. У вересні 1965 року в кінотеатрі «Україна» в день прем'єрного показу кінофільму «Тіні забутих предків» представники української творчої інтелігенції виступили з рішучим протестом проти дій влади. В їх числі були Іван Дзюба, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Юрій Бадзьо та інші. 10 членів Спілки художників України у квітні 1966 року звернулися до Верховного суду з клопотанням переглянути справу члена спілки Заливахи. Кінорежисер Параджанов, композитор Майборода, поети Костенко, Драч, авіаконструктор Антонов звернулися з вимогою до ЦК Компартії України публічно роз'яснити причини масових арештів. На захист засуджених виступили також Малишко, Стельмах. Від переслідувань постраждали Вінграновський, Сверстюк, Коцюбинська, Стус, Матвієнко, Шаповал і багато інших діячів культури. Правозахисний рух в Україні не став масовим з кількох причин. Але головною було те, що тоталітарний режим мав щільну мережу своїх місцевих підрозділів, які були більш брутальними у своїх діях, ніж, скажімо, аналогічні служби в Москві. Майже зовсім ізольовані від засобів масової інформації країн Заходу, українські дисиденти не мали тієї парасолі гласності, котра певною мірою допомагала їхнім московським колегам.
До того ж, проблема національних прав українців не викликала на Заході скільки-небудь значного інтересу. Вузькість соціальної бази дисидентського руху пояснювалася тим, що він не сформулював чіткої соціально-політичної програми, зрозумілої не тільки інтелігенції, а й широким масам. Разом з тим, український правозахисний рух зазначеного періоду відіграв відчутну роль у пробудженні національної свідомості нашого народу.